Коли з реальністю зіштовхуються мрії, душа не може спокою знайти. Душа ж бо прагне до постійної надії, і її ціль – досягти вищої мети. Душа належить світу, що зникає, безкрайньому і вільному, як вир. Вона ще досі ідеального шукає. Вона блукає в небі серед зір. Душа не може жити в тілі клітці, що побутом заковане в полон. Їй хочеться купатись в синій річці, їй хочеться кохання пить з долонь. Та все ж не слід їй дуже високо летіти, бо захопити може сильно височінь. І в той момент захоче тіло залишити, її буття полине в вічну тінь.